Трудові відносини між працівником і роботодавцем врегульовані законодавчо. З метою зменшення адміністративного навантаження у дві тисячі двадцять другому році було прийнято навіть спрощену систему трудових відносин. Щоправда, вона діє виключно на добровільних засадах. Досить часто працівники, не знаючи своїх прав, за догму сприймають систему, запропоновану роботодавцем. Між тим, право вибору є і воно цілком законне. Ця тема досить широка. Сьогодні спробуємо зупинитись на основних аспектах. Йдемо з питаннями до юриста. От одне із питань, яке, мабуть, ну, найбільше цікавить людей, це заробітна плата. Ну, про її розмір говорити не будемо, тому що це індивідуально, а от про терміни виплат. Законодавство забороняє боргувати заробітну плату, але все-таки бувають випадки, от яку відповідальність несе працедавець за заборговану заробітну плату.
Ну, дивіться, згідно чинного законодавства, закон про оплату праці, Кодекс законів про працю, значить, під час роботи працівник повинен отримувати щомісячну заробітну плату, і заробітна плата має виплачуватись двічі на місяць, двічі на місяць з терміном різницею там, п'ятнадцять-шістнадцять днів між виплатою першого, тобто, як називають його аванс, і основною заробітною платою.
Угу.
Значить, це під час, коли працівник працює. Якщо працівник е, своєчасно не виплачується заробітна плата, вона підлягає індексації. Значить, в залежності, там є, значить, коли індекс інфляції перевищує більше одиниці, є процедура проведення індексації, а під час звільнення, якщо звільнився працівник, значить, згідно чинного законодавства, в день звільнення повинно бути виплачено за рахунок заборгованість по заробітній платі. Якщо заборгованість не була виплачена, то працівнику виплачується компенсація середньомісячний заробіток по день фактичного розрахунку. Тобто,
Угу. Це стосується, скажімо так, ну, мирного часу і тих територій, де не ведуться активні бойові дії, тому що, я так розумію, там трошки по-іншому діє законодавство.
ну, зараз під час військового стану дійсно є особливі умови регулювання трудових відносин, де законодавець в минулому році, коли почалася війна, дійсно зараз відповідальне підприємство, яке не може виплатити заробітну плату, воно несе відповідальності, але воно повинно довести, що не змогло виплатити заробітну плату. Дійсно, якщо підприємство не може виплачувати, працівник не звільняється, чинне законодавство надало можливість, тобто, скажімо, призупиняти трудові відносини. Що таке призупинення? Це коли працівник, тобто є, наприклад, і відпустка, значить, без збереження заробітної плати, в такому випадку працівник іде, значить, за власний рахунок. А призупинення – це по ініціативі адміністрації, керівництва, відповідно роботодавця, що призупиняються трудові відносини, Працівник не працює, але законодавець, ну, наш законодавець знайшов таку цікаву формулу, що ця втрата, компенсація буде виплачуватися за рахунок країни-агресора, значить, тобто Російської Федерації. Яким чином це буде відбуватися? Ну, будемо бачити, на сьогоднішній момент такий механізм не відпрацьований, оскільки на сьогоднішній день я не бачу таких нормативних документів, як це, як це врегулювали. Значить, можливо, це буде, якщо будуть у нас йде, є конфіскація, зараз повним ходом відбуваються активи, які належать Російській Федерації, можливо, за рахунок цих активів буде відбуватися ця компенсація е, оцих втраченого заробітку.
Неповний робочий день. От які ризики для працівника, що потрібно знати, коли людина погоджується на неповний робочий день?
Повний чи не повний – це особливі умови трудового договору, вони мають бути оговорені. Відповідно, від цього залежить не тільки, тобто, скажімо, оплата праці, а крім того, соціальні гарантії. Якщо працівник працює, роботодавець на заробітну плату, яку виплачується, виплачує єдиний соціальний внесок, це мінімальне соціальне навантаження, згідно якого потім, значить, коли була виплата соціального внеску, працівнику зараховується цей період роботи, значить, до страхового стажу, який в подальшому впливає на виплату відповідної пенсії. Значить, це в першу чергу, і якщо, наприклад, працівник працює неповний місяць чи неповне, значить, навантаження, значить, якщо у нас на сьогоднішній момент мінімальний соціальний внесок з першого січня дві тисячі двадцять третього року це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. І в такому випадку, якщо сплата в пенсійний фонд пішла менше, то неповний місяць зараховується страхового стажу, а згідно чинного законодавства в нас відбулася пенсійна реформа у дві тисячі двадцять восьмому році. Передбачено, що е, всі громадяни України, жінки і чоловіки, мають право виходу на пенсію в шістдесят років і при наявності страхового, ну, в даному випадку в скобках ставимо трудовий стаж, оскільки ще в нас до дві тисячі четвертого року люди працювали, був трудовий стаж, має становити тридцять п'ять років. Тобто, скажімо, і в такому випадку, якщо це, якщо цього стажу не буде, то, відповідно, працівник не зможе отримати пенсію, значить, в шістдесят років. Тобто має вже потім йде відтермінування в шістдесят три роки і в шістдесят п'ять років. От станом на з першого січня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року для того, щоб отримати пенсію, необхідно мати вік жінка чи чоловік шістдесят років і мінімум тридцять років страхового трудового стажу. Тому працівники дуже уважно за цим мають слідкувати, оскільки дуже в багатьох випадках є, що, наприклад, працівники відправ-, йдуть в відпустку, значить, без збереження заробітної плати, значить, вони вважають, ну, втратив я заробітну плату. А оказується, якщо в цей, цей період не сплачував соціальний, єдиний соціальний внесок, то відповідно, скажімо, значить, Цей період не зараховується до страхового стажу. Крім того, розумієте, питання повний чи неповний час, можливо, наприклад, людина працювати чотири, чотири години в день, а розмір заробітної плати, тобто, скажімо, в неї буде за місяць більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тобто вона може бути шість сімсот, може бути вісім, може бути десять, то в такому випадку, навіть якщо він буде працювати неповний робочий день, в, до страхового стажу піде повний місяць, оскільки, тобто, скажімо, прийшов сплата мінімального соціального внеску.
Угу. Давайте конкретизуємо, що таке страховий трудовий стаж. Чи входить до нього навчання, там, строкова служба, декретна відпустка, чи лише той період, коли працівник дійсно працював?
Необхідно розділити на, на, на два етапи, це до дві тисячі четвертого року, після дві тисячі четвертого року. Оскільки з першого січня дві тисячі четвертого року почав діяти в повній мірі закон про загальнодержавне пенсійне соціальне страхування, який передб-, якраз ввів поняття, значить, страховий стаж. До того часу у нас був трудовий стаж. На сьогоднішній момент право на пенсію виникає мінімум осіб, які народилися в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, тобто яким виповниться шістдесят років, які можуть йти. Тому, відповідно, значить, частина цих громадян, вони ще проживали при Радянському Союзі, проходили службу в армії при Радянському Союзі. Відповідно, служба в армії, вона зараховувалася, значить, туди в соціальний, в страхов-, в трудовий стаж, скажімо так. Жінки, якщо жінки, тобто, скажімо, вони здійснювали догляд за дітьми до досягнення трирічного віку, значить, якщо жінка працювала на підприємстві, тобто однозначно захо-, бо вона була в штаті підприємства, воно однозначно зараховувалося. Якщо жінка не працювала, але вона перебувала на обліку в органах соціального захисту, отримала соціальну допомогу, то цих три роки воно зараховується до страхового трудового стажу. Період навчання, от тут треба дивитися, тобто в залежності. Якщо під час Радянського Союзу, наприклад, ті особи, які навчалися в професійно-технічних училищах, тобто згідно чинного той час законодавства, значить, навчання в цих училищах зараховувалося до е, загального трудового стажу. Значить, а навчання, тобто, скажімо, вже в вищих навчальних закладах, там не зараховувалося. Тому тут треба кожен індивідуальний підхід, тут важко сказати, оскільки цей період треба дивитися е, дуже багато нормативних документів, згідно чинного законодавства, нормативний документ, який діяв станом, наприклад, на той час, він зворотньої дії не має, тому той стаж, який враховувався, він повинен враховуватися. Тому люди можуть звернутися в органи пенсійного фонду і там дадуть відповідне роз'яснення. Тепер є такі деколи питання, значить, по поводу зарахування стажу, оскільки було багато випадків, наприклад, у нас на території міста і району були підприємства, які, наприклад, ліквідовувалися, були заборгованості по заробітній платі, значить, підприємства не сплачували кошти в До пенсійного фонду, значить, і в цих людей був період, коли не зараховували. Наприклад, і років п'ять чи шість назад позиція судової влади була така, що ну, держава не отримала кошти, це питання працівника, хай собі розбирається відповідним підприємством. Після дві тисячі вісімнадцятого року, коли був створений новий Верховний суд, тобто у нас був Верховний суд України, зараз Верховний суд, значить, позиція, де трохи змінилася, і на сьогоднішній момент, значить, позиція Верховного суду аналогічна така, що працівник не може впливати на роботодавця, значить, і несплата роботодавцям, значить, відповідних коштів не може позбавити працівника на соціальний захист. Тому для того є держава, яка повинна контролювати, якщо є заборгованість, то значить, держава повинна приймати міри для стягнення цієї заборгованості.
Скажіть, а чи можуть добровільно так укладатись трудові відносини, що працедавець не сплачує за працівника відрахування до пенсійного фонду?
Не може. Чинним законодавством це заборонено. Тобто будь-який трудовий договор, значить, він передбачає оплату праці і відрахування. Тобто, якщо навіть працівника на сьогоднішній момент, щоб допустити працівника до роботи, роботодавець зобов'язаний повідомити органи Державної податкової служби. Без повідомлення, значить, не мають права допускати. Якщо допущено, значить, великі штрафні санкції.
Угу.
Якщо підприємець допустив, значить, і не платить заробітну плату, значить, за це є адміністративна відповідальність, а в випадку, якщо, значить, є навіть в деяких випадках і кримінальна відповідальність, грубе порушення законодавства про працю. Тому, тобто, у нас, значить, скажімо, рабство, тобто, оскільки робота без оплати, це можна вважати рабством, у нас Конституцією заборонено, у нас праця має бути оплачуватися. Тобто є в багатьох випадках, що виплачують, значить, гроші в конвертах, тобто не, офіційно не показують, але це вже є порушення, за це, за це є відповідна адміністративна і кримінальна відповідальність.
Угу. Які є варіанти оплати понаднормової праці?
Це у нас, згідно чинного законодавства, восьмигодинний робочий день, сорокагодинний робочий тиждень. Це стандартний, оскільки в нас є певні категорії працівників, значить, де має бути скорочений робочий день. Наприклад, педагогічні працівники, медичні працівники, в них скорочений, значить, це саме, в них тридцятишестигодинний робочий тиждень. Значить, відповідно, якщо ми говоримо по стандарту восьмигодинний робочий день, сорокагодинний робочий тиждень, значить, то оплата праці проводиться згідно чинного законодавства, скажімо, в одиничному розмірі. Значить, працівник може працювати понаднормово, тобто, скажімо, не більше чотирьох годин в день, тобто, і ця праця здійснюється в подвійному розмірі. Значить, якщо робота, да, вихідні і святкові дні, тобто, скажімо, е, теж у подвійному розмірі, е, а оплата праці в нічний час, тобто, скажімо, там проводиться, значить, не менше двадцяти відсотків від основної роботи, якщо інший розмір не передбачено колективним договором.
Так само вихідні і святкові дні.
Тепер є, є підприємства, наприклад, де неможливо встановити, тобто вихідних днів, наприклад, це транспорт, медицина, тобто, скажімо, безперервні виробництва, де вони повинні здійснювати і вихідні дні, значить, там, де підсумковий облік робочого часу, оскільки, значить, нас кожен рік, значить, Міністерство праці соціальної політики видає спеціальні, значить, бюлетені, значить, нормативи робочого часу. Тобто на кожний місяць воно визначає, скільки робочих днів в місяці, значить, і потім робиться, наприклад, в залежності від кількості днів місяця, значить, скільки це двадцять двадцять два робочих дня множиться на вісім, значить, і в такому випадку йде підсумковий облік робочого часу. Значить, людина там, наприклад, якщо це двадцять робочих днів множимо на вісім, це сто шістдесят годин, тобто за місяць повинен відпрацювати, якщо він працює більше, це вже понаднормовий час, мав, мав би оплачуватися вже в подвійному розмірі. Мав би, ну, не завжди так воно робиться.
Є ще категорії працівників, у кого ненормований робочий день, вони також підпадають під цей такий сумарний місячний облік.
Ненормований робочий день передбачає в тому, що, що людина, наприклад, може працювати не з восьмої до п'ятої, значить, а трошки по-іншому, режим роботи, оскільки є роз'їзні, де відрядження, тому тут трошки інша оплата, вона не в подвійному розмірі, оскільки визначити режим роботи, наприклад, керівника підприємства, чи, наприклад, бухгалтера, чи якихось певних служб, тобто, скажімо, важко, тому там іншу, там вже йде у порядку передбачено колективним договором, чинним законодавством. Значить, за ненормований робочий час там є доплати, відповідно встановлюються, є відповідні тарифні сітки, є доплати, є надбавки, які це все передбачають. Є додаткові відпустки, тобто занормований робочий час. Тобто, скажімо, ну, оплата там трошки інша. Оплата – це там, де йде підсумковий облік робочого часу, тобто де, де, де він перевищує. Значить, а ненормований, значить, тут трошки по-іншому.
Чи може працедавець примусити працівника брати відпустку за власний рахунок?
Ну, чинним законодавством це заборонено. Значить, брати відпустку за власний рахунок, оскільки в нас, згідно закону про відпустки, у нас щорічно складаються графіки відпусток, значить, і згідно графіка відпустки, тобто, скажімо, працівник, якщо підходить по графіку, роботодавець видає наказ про відпустку, якщо, значить, це не, не, не пов'язано з графіком, або працівник хоче отримувати відпустку трошки раніше чи трошки пізніше, він пише заяву. В інших випадках, значить, заборонено. Тобто є під час військового стану було введено тільки норму, що можна бути призупинення трудових відносин, е, раз, і туди відпустка без збереження заробітної плати, це виключно по ініціативі працівника.
Угу.
Роботодавцю заборонено, якщо роботодавець, тобто вимагає і заставляє працівника, це вже є порушення адміністративно, вплоть до кримінальної відповідальності.
Чи може працедавець звільнити працівника у той період, коли працівник перебуває на лікарняному або у відпустці?
На сьогоднішній день це заборонено. Значить, оскільки був, е, була така цікава судова практика, наприклад, працівник, працівник, який Перебував на лікарняному, значить, якщо це було передбачено статтею сороковою Кодексу законів про працю по ініціативі роботодавця, то, то заборонялося. У всіх інших випадках, наприклад, коли працівник відбуває за власним бажанням відпустки чи з інших підстав, наприклад, за власним бажанням, за згодою сторін, то можна було звільнити. Але потім було рішення Суда Конституційного, що цю норму визнали незаконною, тому на сьогоднішній момент забороняється. Якщо працівник перебуває у відпустці або на лікарняному і роботодавець видає наказ про звільнення, туди якраз в минулому році були внесені зміни в трудове законодавство, просто пишеться, що днем звільнення вважається перший робочий день після виходу з відпустки або виходу з лікарняного.
От є певні підприємства або, можливо, там місця на підприємствах, де шкідливі умови праці. От чому роботодавці так неохоче роблять атестацію робочих місць і люди, відповідно, втрачають певні виплати?
Держава встановила такі цікаві правила, значить, що встановлюючи, є список номер один і список номер два шкідливих умов праці. Держава вказала, що такий-то перелік таких, таких-то посад входять в цей список номер один і список номер два. Держава, встановивши такі правила, мала би, в принципі, якісь теж давати гарантії тим самим працівникам. В той же час, виходить, якщо це шкідливі умови праці, при шкідливих умовах праці працівник має право на достроковий вихід на пенсію на п'ять років або на десять, якщо по списку номер один, там при певних категоріях осіб. І, відповідно, роботодавець при, при, при достроковому виході на пенсію, значить, до досягнення загального пенсійного віку компенсує пенсійному фонду оці витрати. Якщо, якщо, під, якщо особа вийшла, наприклад, в п'ятдесят п'ять років на пенсію, їй виплачується з пенсія, значить, по шкідливих умовах праці, відповідно, пенсійний фонд підприємство виставляє е, рахунки, акти звіру, якщо підприємство не, не платить, стягується в судовому порядку. От така відповідна епопея. Е, тим паче, тобто, тому це, опять же, нагрузка навантаження на роботодавця, хоча згідно чинного законодавства, значить, підприєм... є випадки, коли, наприклад, є атестація робочого місця, і в мене я стикався з такими випадками, коли е, професія входить в цей перелік, але атестація вказувала, що нема шкідливих умов праці. Тобто роботодавець створив такі умови на робочому місці, що мінімізував ці шкідливі умови праці. Тобто держава таким, можливо, таким шляхом стимулює, щоб менше було шкідливих умов праці. Дійсно, це не, е, такі випадки були неформальні, дійсно роботодавець, тобто йде нове обладнання, нова апаратура, значить, нові, скажімо, прогрес іде вперед. Тому саме з цих підстав, а саме цікаве, що е, атестація робочого місця, вона проводиться раз на п'ять років. І кожних п'ять років, тобто для того, щоб провести атестацію, це замовляється дослідження, тобто яке є платним, і роботодавець платить, тобто кошти, значить, за атестацію робочого місця, оскільки це йде, е, працівник не платить за ці кошти, витрачає додаткові кошти на саму атестацію, а потім ще на відшкодування витрат пенсійний фонд. Тому дійсно роботодавець не дуже не, неохоче хоче це робити, оскільки це додаткове фінансове навантаження.
Віднедавна стало модно говорити про оптимізацію робочої сили. Можливо, економічно це виправдано, але насправді це скорочення працівників. І от у цьому випадку, коли працівник повинен бути попереджений, як правильно це зробити для роботодавця і як може відстояти свої права працівник, якщо вони порушені?
Ну, така процедура, це скорочення, як ми їх називаємо, воно існувало у нас завжди. І така, оскільки оптимізація, вона завжди відбувається, а тим паче під час ковіда, під час військового стану, коли підприємства багато втратили роботу, значить, підприємство не може забезпечити. Наприклад, у нас в освіті, значить, багато студентів, наприклад, учнів перевиїжджали за межі України. Тобто, тим паче зменшується кількісний контингент дітей.
Угу.
Значить, відповідно, виникає питання, що робити з вивільненими працівниками. Є Кодекс законів про працю, прописана процедура, при дотриманні якої держава каже, будь ласка, роботодавець має право, оскільки е, і Верховний суд, і законодавство сказало, значить, в доцільність держава не вмішується.
Угу.
Тобто, якщо є доцільність, це визначає сам роботодавець. Є записано в Кодексі законів про працю, що про наступне вивільнення по скороченню працівник має бути персонально попереджений пізніше, ніж за два місяці. Не пізніше. Тобто він може бути попереджений за три, за півроку, але не менше, ніж за два місяці.
Угу.
Крім того, роботодавець мав за два місяці повинен попередити, значить, центр зайнятості про наступне вивільнення. Далі є процедура гарантії при залишенні на роботі, згода профспілки, якщо, якщо це потребує. Значить, є відповідний механізм. Якщо цей механізм дотриманий, ця процедура дотримана, да, тобто, скажімо, держава, скажімо, каже, будь ласка, тобто доцільність, тобто, скажімо, держава не вмішується. Саме більше спорів виникає, коли люди звертаються в суд про поновлення на роботі, це порушення процедури проведення звільнення.
Угу.
Якщо процедура порушена, да, тоді, тобто, скажімо, суд може поновити працівника на роботі. Але суд не вказує, що його не можна звільняти, а суд, а суд просто завжди говорить, дотримуйтесь процедури і, можливо, ви, ваше звільнення буде законним.
Тема трудових відносин, вона дуже широка і дуже об'ємна, потребує багато часу.
Так.
Ми зосередились лише на таких, ну, основних якихось моментах, але, можливо, ви як юрист скажете, з якими питаннями до вас найчастіше звертаються, проблемними питаннями?
Ну, проблемні питання, якраз то, що ми тільки що з вами говорили, це про те, що скорочення, коли йде звільнення по скороченню, тобто працівники з'ясовують, чи правильно було скорочення, значить, чи дотримані процедури, чи мають любі особи перевагу. Значить, ну, заборгованість по заробітній платі зараз стало, таких спорів стало менше, оскільки держава все-таки включила механізми, і роботодавці дійсно, які працюють, там включаються і більш державні, скажімо, засоби впливу, це і податкова застава, і от таким чином, значить, більше виникають питання по трудових спорах, це коли працівники працювали, значить, десь не врахований трудовий страховий стаж.
Угу.
Значить, необхідно в судовому порядку встановлювати, значить, недоліки в відповідних документах.
Більше отак зараз виникає оцих питань, люди які почали пішли оформлятись на пенсію, а у нас свій час дуже багато було о, ліквідовано підприємств, колгоспи були багато ліквідовані, де документи втрачені, значить, і люди звертаються, значить, не, не завжди підприємства передавали ці документи в архіви, треба відновлювати відповідний стаж, не, не, не в повній мірі велася відповідна документація, не всі відповідні записи були введені, особливо це стосується, наприклад, шкідливих умов праці, значить, список один і список номер два, де все не було відображено. От таких випадків дуже часто виникає. Тим паче, з першого липня дві тисячі двадцять другого року внесені зміни в Кодекс законів про працю. Якщо, наприклад, до першого липня дві тисячі двадцять другого року в законодавстві про оплату праці, значить, строків давності не існувало, якщо була заборгованість, то з першого липня, значить, внесли обратно, тобто, скажімо, трьохмісячний термін звернення з позовом до суду, то, можливо, зараз буде більше спорів, оскільки до першого липня, ну, людина знала, що він через рік, через два, через три звернеться, він все одно отримує заборгованість по заробітній платі. Ну, зараз, можливо, зараз трошки менше трудових спорів, оскільки війна трошки внесла відповідні свої корективи, багато людей виїхали за межі України, то, скажімо, багатьом, скажімо, ну, не до судів.
Ну, я дякую вам за цю вичерпну консультацію. Сподіваюсь, інформація, яку почули наші глядачі, буде їм корисною.
Будь ласка.